Який хозяйственний у мами чоловік, а у мене батько. Зачем я озвучила? Ідіть ви озвучите.
Ничего, хорошо, правильно, мне все подходит. Получается.
Дивіться, яка тут краса вийшла. Взагалі крем ідеальний. Боже, це я? Це я нігтем зачепила. Не буду туди лізти руками, але все стоїть. Уявляєте, як буде круто стояти і тримати ось цю форму з оцих штук, бо мама дуже переживає. А переживати нічого, бо буде гарно. І можна було б навіть не в стаканчики, але хай буде в стаканчиках.
У нас сьогодні косовиця по всьому.
Да, сусіди косять, треба й собі косить.
Сусіди косять, і Вовик косе.
Тільки у них Джон Дір, а в мене Нива С К три. Ну, С К чотири. Оце так.
Щось мій телефон на нуль п'ять знімати не хоче.
Мій?
Мій.
А, мій тут. Ладно, пішов я висиплю.
Дивіться, як Вовик придумав стульчик. На возвишеність зробив трон такий. Сьогодні будуть шашлички. Сьогодні приїде Діанка з Максимом і будуть жарити шашлики. Дівчата вже заквасили. А на вулиці сирувато і прохладно. Не дуже уютний день для шашликів. А може, наоборот, не жарко. Вовик зараз викосе, щоб менше затоптали, бо і діти будуть бігати, і ми тут будемо топтатися туди-сюди. Каже Вовик, викошу, щоб було чистенько, да? Да? Кажеш, викосю, щоб було чистенько, щоб не позатоптували.
Да. Да, такі.
У Вовика сьогодні мого температура була ночі. Тіліпало його страшне. От так.
Мене температура, то до мене мороза, тоді я вже не знаю.
Морози, ну морози, то ну, всіх морози, як температура, тільки що ті- не тіліпає всіх, як тебе, а його тіліпало так, що аж Богдан на нього лягав. Ти бачив, що він на тебе впав?
Я думаю, що він мене хоче зігріти. Да.
А щас, може, вже треба щось випити піти?
Це ну нормально, що не тіліпає, не підкидає.
Ні?
Може, і вип'ю щось. Щоб виїхали, Діана, не виїхали.
Ще не дзвонили, ні, не знаю. Ну все, бо тут так гуде, пішла я в хату до дівчат.
Добре, давай, тут теж косовиця, воно там
Ми ще поїдемо на закупи з тобою.
поїдемо, тому що мені треба ще завести там дрова.
Громче.
Дрова завести.
Все, давайте, бо гудуть.
Ну да.
Ось дивіться, дівчата, на оцьому красному цвіточку. Вроді би як насищений, усе є, і Вовик завівся. А дивіться, які жовті полоси. Чого вони? Щось йому не вистачає, чи від холоду, чи від чого? Не розумію. Що там, Вова?
Невдобно брати. О.
А що це? Диви, які прикольні.
Це дрова, це в камін. Дирочки там, як палети у нас. Ми котел топили. Помниш, брали там на повороті на Енергодаровському?
Та хіба такі були? Вони ж там такі, як трубочки.
А, ну це ж трубочка, дивися. Воно всередині.
Ні, Вова, маленькі, як оці ковалики оті такі.
Так то є гранулки. Ну, то є і тут такі.
Черв'ячки, да.
А це я брав на повороті на Енергодарську. А це розпалка така. Підпалюєш спички і ти.
М, Так ти будеш десь камін топити.
Ну це так. Диви, грязний я вже. Я топити не буду, мені треба занести людям.
А де у вас тут номер?
Там там, ну.
Оцей прямо? Тут і продається воно.
Щас.
Є зверху продам.
А самий другий ото.
Нижче, да?
Ото другий. Ото де продам, тільки нижче.
Ага, там, де продам, тільки нижче. Тут і їхні обслужуються вони там. Ну, а ми їдемо у Шимонік на закупи. Та я причепилася до Вовика та думаю, десь музика грає, хоч би не забанили. Погода хмарна в нас сьогодні. Ждемо Діанку з Максимом, будуть шашлички, ніяк не приїдуть, бо, ну, казали, приїдемо трошки пізніше, так ми оце їх ждемо. А це поки вони приїдуть, <clears throat> кажу, з'їздимо в Шимонік, покупляємо то те, то це, все заканчується. Каже Наташа, давайте вже закупи робити, бо вже їсти нема <laughs> чого, насміялися. Ну все, їдемо. Оце за чим ми йдемо. Так наші писульки пишуться. Картошка, цибуля, пиво до шашличків, сидор для дівчат, хліб, соус, ковбаска, сир, вода з соком для Богдана треба пошукати, сок літровий хлопцям, рушнички бумажняні, хрін для мене і мершмелли, мершмеллоу, <laughs> мершмеллоу.
Марчавела яка.
Ой, жарять на кострі. В общем, у Шимонік ми приїхали. Йдемо скуплятися, да, Вова? По списку.
Да.
Сьогодні строго по списку, бо останемося ми без зарплати опять.
А ну, будете свидетелями.
Хочемо взяти оцієї сливки. двадцять два злотих. Вовику захотілось білої сливи.
Білий. Спитала у хлопців, по чому? двадцять, я казала, да, двадцять. Ну, зараз Вовику возьмемо, ти тільки вибери мені, щоб була хороша. Чотири штучки хватить тобі?
Хватить, хватить.
І хоче синього винограду. Ціни на нього не бачу.
Хватить.
Я б хотіла кавуна, але немає. Там у хлопців по сім, а тут некрасивий. По три.
Угу, це тоді будемо піднімати. Якщо картошку будемо брати, будемо піднімати.
Угу. Ми йдемо по списку.
Персики купимо перемисли, ось все. По чому? Вузькі, чи що це? Слива, де слива написано? Слівка. Ось це слівка, ну ціни нема на неї. Десь чотирнадцять, може, не знаю.
А що ні? Ну, вже красна красивіша була.
Угу.
Може, дині купити?
О, може, та нам треба і дині подивитися, може. Я не знаю. чотири п'ятдесят, а щось дванадцять, ми ж не знаємо, що це є. Де яка.
Моя картошка, мої розміри, як вона мені нравиться. Завтра напечемо у духовці. Все, хватить, може?
Ну, дивись, може і хватить. Ще одну одну кинь, де яка красива.
Де вона?
Ото далі. Оце, ось, о, красиво.
Ой. Кажеш?
Все по списку. Лишнього нічого. Те, що було в списку, все купили. А потім ще й так додали. Без...
Три пакета.
Да. Да.
Отакі. сто сімдесят п'ять злотих. Ну, таке, як чіпсики. Ми понабирали сухарики, чіпсики їм до пива. І той. І оставимо в машині. Вони ж не заказували, подивимося, що вони будуть робити.
Да.
Бо вони думають, як м'ясо, так з м'ясом. А їсти м'ясо не хочеться вечором. Як сидять біля костра, просто хочеться погуляти. Ну, ми маршмеллоу ту не знайшли, я сама її хочу.
Угу.
Надо десь заїхати та...
Сейчас попробую виноград.
Що?
Попробую виноград.
І сливку. А ну дай мені одну ягоду.
Мясистый?
Солодка чи кисле?
Угу.
По чому вони, виногради?
Ладно. Надо было дома.
Угу. М-м. Все, їдемо, дай мені одну сливку і собі бери. Тільки так, візьми і з'їж, ти ж хочеш сливок. А я ж їх зараз приговорю.
Наперед. Я боюся, оскома буде, тоді м'ясо не буду їсти.
Покажи, які вони красиві. Покажи мені сливи. М-м-м.
Як деревина видержує.
Все, двадцять два злотих кілограм. Все, їдемо додому, бо нас ждуть, не дождуться. Може, вже діти наші з Кракова приїхали, а ми досі катаємось.
Закопаного, наверное.
Ну, да.
М-м-м, супер. Есть ото в детстве у нас була пословиця: "Висит груша, нельзя скушать". Так і я взяла сир, е, розпакувала ж пакет, не роблю вам розпаковку, ви бачили, то чіпси, то пиво, то вода. Нема що показувати. І скупилися, показувати нема чого. А думаю, візьму кусочок сиру гауду. Ми часто беремо гауду, і Наташа сидить, каже, ми в Запоріжжі постійно беремо гауду польську. От нам теж, ну, нравиться гауда, польський сир. І я сьогодні взяла, і ми завжди беремо. А сьогодні взяла в білій упаковочці та думаю, відкрию і попробую, який же він. Почитала по інструкцію <laughs> по применению. Дуже полезний, углеводів нема. Дуже добрий. Углеводів немає. Кальцію в сто грамах сто відсотків суточна норма. Навірно, так. Що я ще почитала? Солі багато, то злоупотреблять не треба. Углеводів ноль, е, жирів багато. За счет жирів велика калорійність. Ну, мягкий такий, такий класний вообще. М-м-м. сімсот п'ятдесят грам, двадцять п'ять п'ятдесят. Обична ціна. Не скажу, що дорогий. Обичний сир. Ну, дуже добрий. Може, із-за того, що свіжий, коли його ізготовили. Не знаю, коли ізготовили, але вжити до дев'ятого, десятого, двадцять п'ятого. Ще довгенько. У нас стільки не буде хранитися. Хлопцям оце беру тостерний хліб, мажу кетчупом, майонезиком, потім кладу два-три кусочка сиру, потім ще другий кусочок теж змазую, зліпляю, так е, прилично сливочного масличка сковородочку змазую і прожарюю з двох сторон, він зажарюється, рум'яний. Нравиться їм, оце таке снідання. Ура, як бан глянуть бутерброди. І цей, довольні. А зараз Богдан трохи поїв супу, а Глебушка не захотів. Дівчата зварили спеціально ж суп, щоб посьорбать, бо будуть шашлики, опять сухомятка. Ні, не схотів Глібулька їсти наш. Ще дівчатки бачила, дівчинка оця е, Ну, наших е, владельців дочка. Е, Прям в ящик стоїть у коридорі з водою за такою, п'є таку воду. М, Я б взяла бутилку, сфотографувала, знайшла в гуглі, почитала. Мінеральна вода дуже хороша, як типа у нас е, поляна квасова, як содова вроді чи що. А, ну і що? Хотіла аж попросити, щоб виписали нам. Я, дівчатки, в пов'язки, бо погода в нас сира і холодна, в нас вже осінь. Е, Хотіла попросити, щоб нам виписали. Зайшла сьогодні в Шимоніка, вона є. Так я взяла чотири бутилки, дві щось з голубою етикеткою, а дві з зеленою. Попробую. Открили оцю з дівчатами, попробували. Ну, хороша мінералка, така, як у нас Поляна Квасова, чи м, даже не Поляна Квасова, яка ото ще є, забула. Так що поп'ємо. А якщо що буде все хорошо, то може ящичок закажемо, якщо нам дуже понравиться. Ждемо Діану з Максимом, і досі немає. Е, Вовик, мабуть, вже пішов костер топить, <laughs> палить. Бо поки нагорить, поки туди-сюди, а вечір швидко, а воно ще холодає. Ну, такі справи, дівчатки. На сто сімдесят сім, на сто сімдесят сім скупилися. сто сімдесят сім. Ну, нічого путьового, не можу нічого. Гляну картошку почем. Зім'яки три. Капець. Картошка, девочки, один нуль дев'ять. десять гр- у гривнях десять дев'яносто. Один, е, не було ще такої ціни по один. Не бачила. Один з копійками, да, а один нуль дев'ять зовсім це. Виноград по чотирнадцять. Слива по чотирнадцять, та ото розова. Соус барбекю сім п'ятдесят, хрін шість сімдесят, потом ванилька по вісімдесят копійочок, круасани три дев'яносто, соки один двадцять. Не знаю. Кое-що не можу прочитати. <laughs> Не буду читати, бо не знаю. Вода мінеральна один двадцять дев'ять, круасан три дев'яносто дев'ять, чотири ще раз. Вода, вода, вода. Рогалік.
Хліб п'ять п'ятдесят, пиво три тридцять, корона п'ять злотих пиво, сок яблучний літровий шість сімдесят, і якийсь там другого сорту з ягідок така сама ціна. Чіпси дев'ять злотих. Ну і все. Тортіла, лаваші взяла. Робили, дівчатки, вареники з творогом і з картошкою вчора. Да, трошки з творогом, а то з картошкою. На п'ятницю з картошкою були. Четвер вечором робили. І осталось тісто, пожарили, типа лаваші тільки. Вибачте. Не лаваші, а оцими лавашиками вже отакі формочки, як на вареничок порізані. Наташа їх на сковородки сухі пожарила. Така вкуснятина, така прям надо замісити тісто і поставити на всі конфорки сковородки, і такими повирізати, повирізати і нажарити собі, як лаваші. Я додаю, роблю запіканку і додаю лаваші м, в запіканку. Так треба своїх лавашів наробити. У нас машиночка та, що катає, вона так класно катає тоненько, прям аж світяться. Ну все, дівчатка, побачу, може, Діанка приїде з Максимом, покажу вам, поздороваємося і будемо закруглятися. Поки все, а там побачимо.